Релігійні суперечки в селі Раків Ліс, що на Камінь- Каширщині, йдуть вже понад чотири роки. Розбрат почався, коли частина мешканців села захотіла прийти до Православної церкви України. Храм відстояли, а добудову, де мешкав священик з родиною, забрати не вдається донині.
З часу, як громада села Раків Ліс перейшла до Православної церкви України, минуло понад чотири роки. Переходили тоді люди зі скандалом. Донині на території храму моляться дві релігійні громади. Будиночок, в якому дозволили пожити тодішньому священнику, він сприйняв як свою власність. Свої права взявся відстоювати в апеляційному суді.
Як в тій казочці про лисичку, про зайчика, який пустив лисичку до себе пожити, от тут станом на сьогоднішній день лисичка виганяє зайчика зі своєї хати і каже, що ні-ні-ні, це не твоє, це моє. От, пробачте за такі аналогії, але оскільки станом на сьогодні Сіжук з родиною має двоповерховий будинок, гарний будинок, обкладений червоною цеглою по вулиці Максима Рильського в Камінь-Каширському, фактично проживає там в спірний, в спірну будівлю, навідується час від часу і тримає її замкненою, і не дає туди доступу релігійній громаді.
На судове засідання священник Ростислав Сіжук не приїхав з поважних причин. Тож почути його думку нам не вдалося. Адвокатка від релігійної громади П Ц У Юлія Спіріна каже, що таким чином просто затягують час та роблять, так би мовити, на зло своїм конкурентам по релігії.
Українська громада служить, то люди, які збираються в його храмі, або співають, або відбуваються теж якісь невеличкі богослужіння церковнослов'янською мовою. Ну і зрозуміло, що емоційний стан і в одних учасників, і в інших учасників є далеким від благосного того стану, коли ми виходимо з церкви після богослужіння.
Служителі Феміди призначили слухання справи на тринадцяте грудня. Адвокатка сподівається, що до кінця року вдасться вирішити спірні питання та зустріти різдвяні свята без гріховних думок прихожан обох конфесій. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.